Поточний робочий тиждень на Тернопільщині буде в нас дощовий та прохолодний. На завтрашню добу у нас буде хмарно. Чекаємо дощову погоду. По кількості дощі будуть від невеликих до помірних. Вітер переважатиме північно-східного напрямку 7-12 метрів за секунду. І температура повітря впродовж доби істотних змін не зазнає і буде коливатися від 5 до 10 градусів тепла. По місту Тернополю впродовж доби очікуємо 7-9 градусів тепла. Надалі, 1 жовтня, також хмарна погода, також з невеликими дощами, північно-східний вітер помірної швидкості, нічна температура повітря в межах 2-7 градусів тепла, денна 5-10. Четвер дещо буде зростати тиск в атмосфері, тому опади припиняться, хоча на ніч місцями по області ще можливий невеликий дощ. Східні вітри 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі дещо знизиться і становитиме 1-6 тепла. На день чекаємо 5-10 градусів тепла. П'ятниця. Також прохолодна погода, але вже без істотних опадів. Вітер східного напрямку 7-12 метрів за секунду, на ніч 1-6 тепла, на день очікуємо 7-12 градусів.